Готуємо пшеничний хліб на житній заквасці. 150 г активної житньої закваски, 300 г води. Розмішаємо воду з закваскою. 400 г пшеничного борошна першого або вищого гатунку. Розмішуємо до зволоження борошна. Підчищу края, накриваю і залишаю на 30 хвилин. 10 грамів солі, 2 столові ложки олії. Вимішую тісто руками. Воно може здатися рідкуватим. Це нічого, хліб формовий, з форми він нікуди не втече. Далі тісто викладу, змащу миску олією. Накрию і залишу на бродіння. З проміжком 40-60 хвилин роблю 2-3 складання. Це хліб на кожен день, він не займає багато часу. Він виходить просто, між справ. Абсолютно невибагливий. Сьогодні він пробув у мене в мисці 2 години. Далі я його буду формувати, не чекаю, щоб поки тісто вибродить. Так теж можна, бо це дуже простий хліб. Руки і стіл змащу олією. Складаю конвертиком. Абсолютна ідеальність формування тут не так важлива. Форму Л7 змащую смальцем. Вирішила ще раз скрутити. Перекладаю тісто в форму. Трошки підрівняю тісто вологою рукою. Одягаю шапочку і залишаю до підйому вдвічі. Це якраз буде до краю форми. Я вже переробила всі справи, тісто гарно підійшло. Розпалюю духовку до 200 градусів. Випічка 200 градусів 1 година. Я роблю так: 30 хвилин вверх-вниз, 30 тільки низ. Ось і все. Хлібчик готовий. Складно? Зовсім ні. Викладаю охолоджуватися на решітку. Хліб вийшов легко, рум'яний з усіх боків. Скоринка хрустка. Чесно кажучи, для мене це ностальгічний хліб. Якщо він не точно такий самий, то дуже близький до краматорської цеглинки. Це хліб мого дитинства, його не сплутаю ні з чим. Поки доходила з магазину, то відгризала половину скоринки. Як я зрозуміла вже зараз, то весь хліб, який мені подобався, був на заквасці. Він дуже простий у приготуванні, впорається кожен. Це не білий хліб, ми казали на нього сірий. Ідеальний на кожен день.
Простий, проте смачний і ароматний. Хліб охолов, давайте різати. Дуже його люблю, м'який, пористий. Не кришиться, не розпадається на молекули, як в супермаркеті. Гарненький, як на мене. Легко його приготування вмістити в свій розклад. Невибагливий, житня закваска дає приємну кислинку. Цієї кислинки не дасть ні пшенична і ніякі дріжджі. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!